Два попередження отримали торнадівці на засіданні суду. Суддя зробив зауваження за порушення правил поведінки. Підозрювані лаялись та кричали. Сьогодні допитували потерпілих. Нагадаю, бійців розформованої спецроти міліції «Торнадо» звинувачують у тортурах, викраденні людей та вбивствах. За ґратами командир підрозділу та кілька бійців, з яких лише один визнав провину. Інші звинувачення відкидають.
Сьогодні перед Оболонським судом Києва напрочуд спокійно. Периметр охороняють вантажівки Нацгвардії та автобуси поліції. Але активних прихильників учасників процесу немає зовсім. У суді усі тринадцять підозрюваних бійців батальйону «Торнадо», в тому числі і комбат Руслан Онищенко. Саме засідання відбувається спокійно, але, як і раніше, в закритому режимі. Сьогодні суд мав допитувати трьох останніх потерпілих по справі, але встиг допитати лише одну. Жінка, працівниця гарнізону «Торнадо», заявляє про спроби зґвалтування її. Втім, адвокат бійців «Торнадо» вважає ці заяви, ну, дещо перебільшеними.
Вже більше чотирьох годин дає покази одна потерпіла. Під час надання показів вона повністю підтвердила факт скоєння деякими працівниками роти «Торнадо» злочину задоволення статевої пристрасті неприроднім шляхом.
Спокойно выезжали в баню, парились, она сама об этом говорила, спокойно выезжали, мылись, со всеми там, с девочками отдельно, с мальчиками отдельно. И тут она возвращается назад и говорит о том, что якобы ее продолжали там, заставляли, заставляли там трогать кого-то руками. Вот, э, чтобы вы просто понимали, никакого изнасилования не было и нет.
Суд продовжиться тридцять першого серпня. Станіслав Фещенко, Андрій Хлус, Спецкор два плюс два.